Їх робота – диверсії в тилу ворога, а ціль – вільні та незалежні Україна та Грузія. Грузинські добровольці – важлива ланка Збройних сил України в боротьбі за незалежність. Зараз у різних формуваннях їх близько 2000. Наша знімальна група побувала в гостях у грузинському підрозділі Інтернаціонального легіону. Про життя та бої кавказьких побратимів у наступному матеріалі.
Вот Тарасик наш друг. Привет. <laughs>
Тарас Григорович?
Так точно. Андрей.
Виїзд на завдання не обходиться без традиційного ритуалу – вітання із Тарасом Шевченком. У пустому селі за пару кілометрів від фронту, серед розбитих та спалених будинків, гордо стоїть погруддя українського класика.
Он всегда встречает нас, никуда не уходит, провожает обратно. Когда после работы возвращаемся. Даже очень-очень темной ночью.
Сьогодні підрозділ виїжджає у нещодавно звільнене село Щербаки. Перевірити обстановку та дорозвідати територію перед нічним виходом. Готують неприємний сюрприз для ворога. У полі зору уже позиції росіян.
Каждую минуту все может случиться здесь. У них постоянно птички летают. Они разведывают все, и информация сразу потекает. Вот они где стоят, вот. Вот впереди, смотрите. Вот за этими посадками они, вот впереди.
Сьогодні в околицях порівняно тихо. Росіяни не ризикують відкривати мінометний вогонь, бояться спалити позиції, бо гарантовано отримають у відповідь. Хоча нас попереджають, треба бути обережними, заодно проводять курси з мінної безпеки.
Уйдите от машины, если взрыв будет, разорвет вас. У машины не стойте никогда.
Для 56-річного полковника грузинської армії Тенгіза Тетруашвілі, командира грузинського підрозділу Інтернаціонального легіону, війна із Росією розпочалась ще в Грузії. Нагадує, що Росія окупувала понад 20% території його країни.
И у нас то же самое было. Вспомните 8-й год, вспомните 92-й год, 91-й. Что они в Самачабло сделали, так называемой Южной Осетии, что в Абхазии, тоже они из наших регионов. По сей день они там живут, грабят, воруют, все добро грузинское забирают себе. А весь мир молчит.
Грузинські добровольці воюють в Україні з 2014 року, спочатку як грузинські партизани, а потім уже сформували свій підрозділ у Збройних силах України. Основні завдання – робота у тилу противника. Серед головних принципів – не катувати та не знущатися, не уподібнюватись москалям. Засновник підрозділу Заза Нануашвілі пригадує, як злочини росіян пережили його співгромадяни.
Есть одна женщина, она еще жива.
Вырезали глаз ему, его сына, и заставили ее кушать. Они в колодец бросали живых людей, и потом это бульдозером закапывали. И еще много-много таких вещей там.
Попри війну, тут розгортається неймовірна сімейна історія. Син Зази Вано ще влітку 14-го потайки приїхав до України та, по прикладу батька, пішов добровольцем на фронт і до цього часу служить з ним пліч-опліч.
У меня был покойный друг, тоже Бахва Чикобава, он в Азовстале погиб сейчас, в Мариуполе. Он звонит, мне говорит: Заза, если я тебе не скажу сейчас, ты меня где-то, ну, в шутку, конечно, пристрелишь, когда узнаешь, говорит. Ну, короче, Вано у меня.
Сначала он приехал в Украину, а потом я. Он, конечно, не хотел изначально, но переубедил, что я с ним буду.
Як воно, коли керівник безпосередній батька?
Ну, у меня с ним очень дружеские отношения, но когда, что касается работы, я имею в виду службу, да, он для меня командир и как бы не чувствую, что он мой отец.
Саме місто Дніпро першим взяло опіку над добровольчим рухом ще у 14-му році. Звідси йшли на війну і перші грузинські добровольці. Місцевий військовий шпиталь першим приймав поранених грузинів. Серед тих, хто опікувався ними, відомий дніпрянин Олександр Петровський, який до цього часу забезпечує підрозділ усім необхідним.
Друг, брат, как еще назвать его, это моя семья, не только друг и не только какой-то... Это Александр Владимирович, который вот очень переживает, не только про нас, он так помогает вот на этой войне всем, всем вокруг, ну, настоящих бойцов.
Грузинські добровольці обіцяють, будуть з українцями до самої перемоги. Інакше бути не може. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.